Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ну ось і дочекалися перших огірочків, робимо салат із своїх огірків. Ось такий салатик получився у нас. Будемо смакувати. Друзі, ну от сьогодні щось півдня пройшло, але перебирала картошку, бо поросла сильно в подвалі. Перебрала, що птиці, що знайомим трохи наградила, бо ми все одно не з'їмо все. А це зайшла в парничок, ось дивіться мої огірочки, які я пересаджувала, підростають потихеньку. Ну і хочу показати вам те, що я вчора садила. Дивіться, ну все в, в пилі, в попілу. Бо вчора ж посипала, сьогодні знову полью. Але почувають себе все, бачите, живеньке. Помідорки також. Ну, ось так якось. Ось знову теж огірочки ці, що я перевалювала. Ну, я думаю, ще пару днів вони підуть, поки мій стрес. І тут у мене, бачите, ось так. Думала, сьогодні висаджу з утра свою ромашку. Дивіться, я вже вчора показувала. Вже на цвіт викинула, але зранку то те, то те, та й вже хай трошки жара спаде. Можна садити, воно з землею, але ну, так жарко, що неможливо. Трошки почекаю, хай трошки сонечко почне сідати, а ввечері знову полив, птиця, як завжди. Ну, буду робити, покажу, що буду робити. Друзі, і ось сьогодні чоловік також хорошо попрацював. Він не сьогодні тільки, він уже декілька днів тут працює. Але сьогодні ось у нас тут такий маленький сарайчик. І геть прогнив пол. Криси тут таке наробили, що страшне було. А ми хочемо сюди пустити е, гусей, каченя, ну, гусенят, каченят. Тому неможливо було їх запустити. Сказав, що тут щось буде робити, не знаю, що він тут ще має робити. Але сьогодні ось забетонував, зробив таку підлогу гарну. І сказав, дня через два вже можна буде пускати. Каченята, гусенята то не дуже, а каченята швидко ростуть. І <laughs> я вже йому кажу, ми скоро будемо носитися з тими, які вже маємо різати. Тому молодець, це зробив таку роботу гарну. І, до речі, я показувала сарай у нас, де я хочу кімнату робити. Там такі брили були бетонні. І йому треба було каміння, <laughs> він їх порозбивав. Не всі, але більшість порозбивав. Так що Ой, не можу закрити. Зробив дві гарні справи. А я, друзі, достала свою ромашку з парника. І ось тут в мене трошки місця є. Що не влізе, ще десь пошукаю і буду висаджувати. Зараз тут просапаю цю берізку. Бо дивіться, вона вже бідна, за день тут землі дуже мало, вона вже просто не, не хватає їй вологи. Бачите, аж поскручувалася. Тому вже тягнути далі нема куди, тим більше, бачите, що вже є бутони. Зараз буду працювати. Ну, от, друзі, тут розложила голубу і не вмістилась тут. Посадила там далі голубу за капусточкою. І тут п'ять корчиків червоної посадила. А ще лишилося, піду, е, посаджу там на полуниці місце є, на старій. Буду там висаджуватися. Але спочатку цю зарию, тому що сонечко ще все, все рівно добре шмале. І вона ж і так бідна замучить. Зараз поливаю і загортаю. І як же без помощників? Ми тут як тут. Да? От помощники. Ну от, друзі, тут посадила і дивіться, червона чуть-чуть більше були ячейки, і вона виглядає і більше, і гарніше, і, і така живіша. А та голуба, вона була в менших ячейках і менше полила. І всередину гарно полила, і зверху гарно полила, тому що земля ну просто суха. Добре, що як трошки можна розбити, щоб воно таке як крохке було, то взагалі грудками. І відразу полила капусточку. І дивіться, так як я казала, оця капусточка, мабуть, під'їдена. Вона наче не виривається, але й не росте, бачите, пов'яла. Хочу сказати, вчора показувала відео в парничках, де я протруювала рембиком, то ну, повилазив вовчок і подох. Тут раніше я протравлювала, коли вже досаджувала, і ну, не видно, ходи є, тим більше посадила е, е, ромашку, і там дирочки є. Тому не знаю, як воно що буде, чи буде, чи не під'їсть. Ну, будемо сподіватися. Вон помічник опять іде. Що таке? Я вже все зробила без тебе. Поки я робила, ти спав, да? Тому будемо сподіватися, що не, не поїсть. Може, їм цвіти не їстивні, не знаю. Але і те, що я не бачу тут, бачите, нори є. Нори є.
То не знаю, що. І коли рила ямки, то теж попадались. А от вовчок, ну, щоб дохлий виліз, не, не бачу я. Так що не знаю, як, як що буде, але... Мурчик! Ну хіба ж тут рости щось буде? Ой, помічники, помічники. Ну і ще лишилося в мене трошки. Там піду на полуницю, там досаджу цю, що лишилась, не знаю, тут, мабуть, ще штук десять лишилось точно. То зараз піду посажу. У мене сьогодні ромашковий день. Ну от досадила ці червоні тут між полуницею. Полила теж гарно, ну ці живіші такі. Ну, будемо сподіватися, що там, ну, коріння гарне, то, думаю, поприживається. І також пройшлася, тут просапала цю голубу ромашку, що я розсаджувала. І просапала білу. На голубі теж є вже бутони, ну ще всередині, а на білій вже, дивіться, бутони. Але ота, що я посадила, то якась іначе, листя геть друге. Лохину трошки там піде те саме, і треба полити. Боже, я не знаю, дощів немає. Ну, це просто кошмар. Треба все поливати, ну просто води не вистачить і сили, і в нас немає ще поки скільки бочок, щоб набирати, щоб все. Коротше, не знаю, це теж порихлила землю біла ромашечка. Ще хризантеми ж треба довисаджувати, я ж не всі висадила. І тут голубу ромашечку ось теж просапала. Бур'яни кинулися страшне. Вчора поливала чорнобривці, треба буде виполоть бур'ян. І ось сонечко сідає, щось би робив, воно вже комарі починають гризтися. Вдень жара пішла, а ввечері комарі гризуться. Але треба помаленьку щось робити. Ну ось це ця ромашка, що я тут посадила. Ось, треба і капусту поливати, і хризантеми там дивлюсь, ті, що садила, там ті, що без коріння треба полити. Ну, не знаю. Так що хватаюся за все, не знаю, що швидше. Тут включила полив на полуниці і сьогодні поправила шланги, тому що де, в деяких місцях то геть цвіточки під агроволокном були, а в деяких просто шланг на, на цвіточках було, то все поправила, поливаю, тому що як не поливати, толку не буде нічого. І пополивала все в парнику, і вверху, і внизу. Ось так себе почуває моя вчорашня розсада. Вже позмивала з них весь пил.
І будемо сподіватися, що вони принесуть нам скоро урожай. Чоловік вчора, я йому показала огірки, він в шоці, откуда, каже, ти взяв. Так що такі в нас справи. Ну, а на цьому все, що в мене є, що поливати, ще птицю заносить, тому що трошки попрацюю. І на цьому все. А з вами прощаюсь. Дякую всім велике за коментарі. Е, Стали люди активніші, більше підписників. Дуже дякую, велика вдяка до такої е, степені, що, ну, це мене радує, ви навіть не представляєте. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Буду всім вдячна. На цьому все, пока.